Намасте, любі друзі! Я рада вас всіх знову вітати на моєму каналі. Сьогодні знову у нас буде прогноз. Я така: любі друзі, я вам розкажу про астрологію ведичну. Ні, Ямуна-раті, прогнози нам давай сюди, а, бігом! Ну, тепер же ж мушу, мушу продовжувати цю прекрасну традицію прогнозів на тиждень. І що хочу сказати, що найгірше ми вже пережили. Оцей транзит Марсу разом з Раху, потім Марс перейшов на початку червня в Ганданту. Слава Богу, ми це вже пережили, і багато хто вже відчуває це на собі. Наче жити стало трішки легше, нема вже такої паніки, як це було раніше. З чим я вас всіх і вітаю. Цей тиждень ем, має бути дуже цікавим в астрологічному плані, адже аж три грахи переходять у нові положення, і е, це буде Сонце, Венера та Меркурій. І Венера і Меркурій дружно будуть горіти в цей час, тому, звісно, в стосунках можуть бути проблеми і в спілкуванні. Тому, якщо ви не хочете цього тижня зіпсувати стосунки або взагалі якимось чином собі нашкодити, рот на замок, і все буде добре. Окей, тепер поговоримо про понеділок. Але в кращих традиціях Ютубу, перш ніж ми будемо говорити про понеділок, я вас дуже-дуже прошу, підпишіться на цей канал, підніміть рейтинги перегляду цього відео, написавши будь-який коментар до цього відео, підписавшись прямо зараз на цей канал, поставивши вподобайку чи дизлайк, як вам завгодно. Я помітила, що ці відео мої мало хто дивиться, і мені це якось, ну, важкувато для сприйняття, тому якщо ви хочете продовження прогнозів, і щоб в мене була мотивація це робити, можете ще поділитися цим відео з іншими людьми, щоб було більше переглядів. Така правда життя. Але в понеділок буде дуже хороший день, буде п'ятий місячний день, буде накшатра Пушя, яка вважається взагалі найкращою накшатрою. Є тільки одна справа, яку не можна робити в цю накшатру, але про це пізніше. Що хотіла вас попередити, що в, взагалі от в цей тиждень буде дуже сильно підгорати Венера. Відповідно, любовні справи, там, де потрібно ніжність проявляти, толерантність, доброту, вони всі будуть страждати. Тому не очікуйте розуміння до себе, не очікуйте якоїсь доброти, всі будуть жити, знаєте, наче як по інерції. І другий момент, звісно, фінансова сфера може також страждати. І це буде дуже актуально взагалі для жителів всієї планети, майте це на увазі. А що можна в цей день робити, а що не можна?
Отже, по суті, будь-яке починання є сприятливим, в тому числі і боротьба з ворогами. Пушя означає та, хто годує, та, хто наділяє ресурсами, тому будь-які якісь там проекти фінансові, вони мають увінчатися успіхом. Фінансове планування, приготування їжі, здійснення подорожей, зцілююча і заспокійлива діяльність є дуже сприятливими. Також можна починати, наприклад, будувати будинок чи починати ремонт робити. Що не можна в цей день єдиного робити, <laughs> це є одруження. От вона не сприяє одруженню. Решта все можна. Гарного понеділка. Отже, друзі, у вівторок день буде значно гірший, вже і день тижня не дуже хороший вівторок, день Марсу. Потрібно думати про Нрисімхадева і боротьбу зі своїми внутрішніми ворогами. Далі Тітхі, місячний день шостий, так собі, для здійснення якихось сприятливих і довгострокових планів. І накшатра Ашлеша, вона є демонічна, вона така дуже підступна і відповідає за отруєння. Тому в цей день, будь ласка, будьте обережні з тим, що ви їсте, тому що навіть якщо це хороша їжа, ви можете її там або переїсти, або в невдалий час поїсти, і вона може діяти як отрута. В цей день потрібно бути дуже обережним з людьми, особливо з малознайомими, тому що вони можуть виявитися підлими і такими, ну, зі своїми якимись егоїстичними ідеями, з бажанням використати. І постарайтеся якось не ображати своїх близьких, тому що Ашлеша, вона, знаєте, несе такий заряд енергетики, доволі е, жорстокий і такий, знаєте, уїдливий, щоб так вколоти і так яду вприснути. Тому якщо ви не хочете бути причиною страждань для своїх близьких, то треба бути акуратним. Е, йоги, в принципі, хороші утворюються, але ну, решта дня, ну, ну, ну так собі. Ну і враховуючи, що Марс якраз день того, цього тижня, вівторок це є день Марсу, він знаходиться в дуже сильному положенні, що от буде давати, власне, цю силу для здійснень своїх задумів. Тому краще більше робити, працювати, ніж там спілкуватися, ну, бо спілкування буде не зовсім тепле. Гарного вівторка. Окей, у середу буде е, такий середній день по енергіям, це є день Меркурія. Е, дуже добре в цей день займатися вивченням якихось астрологічних наук або аналітичних е, наук, в тому числі астрологія — це дуже, дуже така потужна наука, де потрібно багато думати, співставляти фактів і мати гарний аналітичний спосіб мислення.
І буде така королівська накшатра Макха, утворюється, в принципі, непогані йоги. До четвертої години дня буде ще шостий місячний день, потім буде сьомий місячний день. І е, ми знаємо, що місяць вже буде зростаючий, і буде багато сил для здійснення своїх якихось проєктів. І, власне, середа – це прекрасний день для того, щоб е, якось повпливати на свою роботу максимально позитивним чином. Тобто це день прогнозів, планувань, е, дуже добре якісь навіть церемонії влаштовувати, якісь ритуали, е, виступати, щось досліджувати, вивчати, е, поліпшувати свою кар'єру, також, ну, роздумувати над тим, як можна просунутися на роботі, або навіть стати керівником відділу. Тобто це є день ем, такого, ну, для, дуже сприятливий для керівників. Якщо ви хочете керівником стати або управляючим ем, в місті, де ви працюєте, в місці, де ви працюєте, то цей день для вас дуже сприятливий. Власне, будувати стратегію, щось якимось чином над цим роздумувати. Окей, також будь-яка релігійна діяльність є дуже-дуже сприятливою. Що не можна в цей день робити? Несприятливе також виконання рутинної, якоїсь буден-, буденної роботи, позичати гроші комусь або самому позичати гроші. І е, я не рекомендую застосовувати нові технології саме в цей день, якісь нові програми чи тестувати їх, тому що вони будуть е, ну, неправильно зрозумілі і можуть призвести до якихось там непорозумінь. Гарної середи. Окей, у четвер буде дуже цікавий день, день пов'язаний з переконаннями і силою е, словесного впливу на людей. Венера перейде в новий знак, вона все ще буде ослаблена в Близнюках ще перші там кілька днів, але вона все ще дуже сильно горить і починає дуже сильно горіти Меркурій, наздоганяючи Сонце. І це все наближається до того, що, власне, чотирнадцятого числа буде, вони всі будуть переходити разом, знову ж таки, сильно горіти, і ми будемо відчувати брак енергії, сил, от порівняно з таким доволі енергетичним днем середи. Четвер буде сприйматися зовсім по-інакшому, незважаючи на те, що цей день є Юпітер, Юпітер, в принципі, непоганому положенні. Ніяких хороших йог не утворюється в цей день, на жаль. Навпаки, вже явно буде відчуватися на небі Папа Картері йога, яку утворюють Сатурн і Марс, відрізаючи Раху. З одного боку, це добре, тому що Раху, він сам по собі, це є граха ілюзій і якогось непорозуміння, страху і тривожності, але з іншого боку, також відрізняється знак риб разом з цим. Ну, подивимося, яким чином воно буде на нас впливати. Я поки що буду спостерігати, поки що якихось супернегативних наслідків. Індивідуально ми можемо відчувати свої власні повороти долі, адже в кожного є свій гороскоп, на який діють ці транзити індивідуальним чином. Отже, буде накшатра Пурва Пхалгуні, вона, власне, пов'язана з переконаннями і протистояння ворогам мирним шляхом. В цей день можна з кимось домовитися і якось таке, наче як перемир'я застосовувати. Це мається на увазі в нашій роботі, в нашому повсякденному житті. Дуже сприятливим в цей день є відпочинок, релаксація, також різні романтичні події. Цей день є несприятливим для того, щоб проявляти смирення і терпіння. Будь ласка, якщо в цей день жорстоко поводяться, не терпіть цю поведінку. Також не підходить цей день для початку якоїсь справи, для інтелектуальної діяльності або для початку лікування чи зцілення. Якщо у вас на цей день призначені якісь процедури, чи вам потрібно операцію зробити, ну, будь ласка, постарайтесь перенести, тому що цей день несприятливий для такого роду діяльності. Гарного четверга! У п'ятницю у нас буде доволі складний день, але буде рятувати все накшатра. Уттара Пхалгуні, вона, в принципі, вважається такою доволі сприятливою. Отже, будуть, буде восьмий місячний день, він є такий середній по ефективності. І це є день, п'ятниця, день Венери. Венера буде дуже сильно горіти. І в п'ятницю ввечері, в сьомій-восьмій вечора, власне, Сонце і Меркурій, які будуть <laughs> повністю згорати, будуть переходити в новий знак. І, звісно, ми це відчуємо як такий різкий упадок сил, поганий настрій. Будь ласка, п'ятниця вечір. Не плануйте нічого важливого, ну, такого прям. І навіть постаратись, можна навіть якось так на самоті провести цей час, тому що е, Меркурій, який сильно горить і настільки уражений, переходить в новий знак, він буде явно не сприяти спілкуванню ні дружньому, ні з рідними, близькими людьми, тому краще так з серіальчиком <laughs> провести, або ще краще, ще краще, за молитвою провести е, вечір е, п'ятниці. І, ну, доволі таки небезпечний буде час. І зараз поговорю вам про, розкажу вам про накшатру. Накшатру Уттара Пхалгуні, вона є дуже сприятлива для укладання шлюбу, але в цей день не рекомендую одружуватися, <laughs> тому що є інші негативні Показники, які не будуть сприяти шлюбові. Також цей день він може бути присвяченим кар'єрі. Ну, власне, не вечір, вечором там будуть найбільше перетрубації, але до цього можна гарненько попрацювати в п'ятницю. Також можна купити щось собі, особливо якісь там предмети мистецтва чи навіть розкоші, ну, не, не суперпрактичні. І е, також займатися благодійністю. Дуже-дуже сприятливо в п'ятницю зайнятися благодійністю, пожертвувати на якусь хорошу справу. Що не можна робити? Звісно, будь-які жорстокі дії, також закінчувати будь-яку діяльність не можна, і позичати гроші. Гарної п'ятниці! Отже, у суботу буде також доволі цікавий день. Вже з суботи ми почнемо відчувати, наскільки активізовується знак Близнюків. І на найближчий місяць він буде особливо актуальний. Ми відчуємо, як люди будуть більше спілкуватися один з одним, буде більше можливості для зв'язку один з одним, для вирішення різних питань, для домовленості, дуже сприятливо, для торгівлі, для бізнесу. А, так, також це з негативної точки зору, то можливі певні хитрощі, обман, якесь шахраювання, тому, будь ласка, не попадайтесь в тенета шахраїв найближчий місяць. А, але ну, на початку, власне, в суботу ще ми цього сильно не відчуємо, бо навпаки ми будемо ще відчувати певну слабкість, бо сонце буде нуль градусів, Меркурій один градус, Венера три градуси, ми такі трошки будемо в'яленькі. А, і накшатра буде хаста, і в цей день сприятливо буде робити щось руками, тому що хаста означає руки. Буде дев'ятий місячний день, він вважається не супер сприятливим для початку нових справ, тому краще буде зайнятися якимись такими справами, які пов'язані з накшатрою хаста. Хаста, вона пов'язана з мистецтвами, з е, працею руками, з, також з розвагами, веселощами, з хобі, домашньою роботою, з саджанням рослинок, вивчення різних наук, вивчення в тому числі астрологія. Хаста, вона прям дуже астрологічна накшатра, і укладання якихось угод. Ну, навіть чисто на словах. Також цей день можна кудись поподорожувати, але не дуже-дуже далеко. Що в цей день не можна робити, це, власне, планувати якісь проекти грандіозні, чи довгострокові цілі, чи починати завдання, які там на довгий період мають виконуватися. Адже ця накшатра, вона не є груба, вона не є стабільна і надовго її не вистачить. Вона не дасть потенціалу довгим справам.
А також вночі краще спати, а не десь шастати, тому що це дуже денна така накшатра, і вночі вона не захищає, може будь-що статись. Тому бережіть себе, гарної суботи. Окей, у неділю може бути доволі тривожний день, адже місяць буде йти по кету, і це буде сковувати людей в емоційному плані, викликаючи якийсь навіть потойбічний страх і стрес, може бути навіть зовнішньо нічим не обумовлений, просто люди почнуть щось боятися. Ось. Також буде все ще відчуватися оця ослабленість після проходження сонця сандхі, оцю якраз межі між знаками. Десятий місячний день є доволі сприятливий. Накшатра у нас буде чітра, вона така блискуча, діамантова, її символ це є перли. Це накшатра якраз Доджа Кет, яка любить все так прикрашати себе. Власне, що можна робити, коли ця накшатра нам гарно сяє на небі? Власне, покращувати здоров'я, покращити стан свого тіла, сходити в якийсь спа, відпочити, масаж поробити, навіть самомасаж, купувати, одягати новий прекрасний одяг, починати ремонт або хоча б задумуватися, там собі уявляти, де що буде стояти, дизайн інтер'єру, декор і тому подібні речі. Будь-яка творчість, також якісь публічні виступи, ну, неділя, день концертів. Також підбирати якесь дорогоцінне каміння. Ну, я розумію, що нам зараз то взагалі не на часі, я, в принципі, говорю, ну, раптом, раптом там в когось день народження, або треба купити обручку якусь на, на вінчання, ну, то, власне, краще це робити в неділю. І, звісно, це і духовні практики, візуалізації, робота зі своїм, зі своїми установками психі-, психологічними. Що не можна робити, власне, це з кимось сперечатись, бути в конфронтації, а також проводити якісь розслідування та аналізи, тому що от аналітична діяльність цей день, вона може бути доволі неперспективною, ми можемо зробити неправильні висновки. Тому, будь ласка, більше творчості, уяви і польоту. Гарної всім неділі і гарного всім тижня. До зустрічі в наступних випусках. Будь ласка, не забувайте підписатись на цей канал, не забувайте дивитися інші мої відео. Всім цьом, па-па!